Портрети Тараса Шевченка і Кузьми Скрябіна на стінах, рекреаційні зони, просторі кабінети з сучасними телевізорами в кожному. Усе це у новенькій школі у волинському селі Любохини, яка нарешті відкрила свої двері для учнів.
Дев'ятикласниця Христина Сукач кілька років тому вже потрапляла в об'єктиви відеокамер. Тоді учениця школи в селі Любохини Старовижівського району ділилась мріями, як хоче навчатись в новому просторому приміщенні, а потім і вчителювати там. Нині дівчина радіє, закінчить навчання вже в новій будівлі.
Я дуже рада, що нарешті відкривають нашу школу. І в мене була ще давно мрія вивчити і стати вчителькою і вчити в цій новій школі дітей. І нарешті сьогодні моя мрія збулася, і нарешті відкривають нашу Любохинську школу.
Майже 300 учнів тепер навчатимуться у просторій триповерховій школі. Тут і понад 20 сучасних класів із плазмовими телевізорами, кабінети спеціально обладнані для трудового навчання, сучасний спортзал, їдальня, актова зала, бібліотека, рекреаційні зони, душові кімнати. Стіни з любов'ю розмальовані місцевими художниками, в тому числі і викладачкою образотворчого мистецтва. Проте на таку оновлену школу чекали довго. Галина Вавриш, колишня директорка навчального закладу, на відкритті довгоочікуваної школи не могла стримати сліз радості.
Я дуже й дуже рада, що врешті моя мрія, правда, здійснилася і що я буду працювати в новій школі. Якщо порівняти ті умови, коли я прийшла, наприклад, в 76-му році сюди на роботу, це, як кажуть, можна порівняти і з небом, і землею. Тому що в тих класах дітки сиділи дуже щільно, один біля одного, до дошки було 1 метр. Знаєте, як це? Просто як я, як директор, зайдеш в клас і подивишся ті умови, серце боліло, що ми відразу так впливаємо на здоров'я наших дітей. А сьогодні це взагалі не передати словами. Вона просто на лінійці навіть виступили сльози, що врешті я дочекалась такого моменту.
Будівництво школи обійшлось у понад 80 мільйонів гривень і тривало з 2011 року. Проте не без труднощів. Депутат Волинської обласної ради Михайло Імберовський неабияк посприяв тому, щоб школу продовжили будувати у 2016 році.
Були проблеми, далі була стагнація будівництва. На етапі півтора поверхи вона до 2016 року простояла, вже почався процес руйнації, ну майже почався процес руйнації стін. І от коли я вперше сюди приїхав, Галина Дмитрівна мене провела, показала, в якому стані це все знаходиться. І ми почали разом з людьми з села, активними людьми, нам вдалося разом переконати і владу, і я би тут хотів відмітити Ігоря Петровича Палицю, який був на той момент в 16-му році головою обласної ради і Ми тоді домовилися, що Осівці і Любохини будемо будувати разом.
4 роки тому будівництво школи відновили. Крім коштів із Державного фонду регіонального розвитку, на роботи пішло понад 4 мільйони з обласного бюджету і кошти з районного бюджету. Любохинівський сільський голова Степан Кислюк наголосив, нову школу не відкрили б без сприяння небайдужих людей.
Михайло Юрійович Імберовський, який тоді дійсно взяв над нею шефство, дійсно всячески він допомагав. Значить, допомагав, значить, вибивати гроші різних рівнів, районний, обласний, фонду регіонального розвитку. Значить, дійсно він дбав, то чуйна людина. Хочеться йому дуже сильно подякувати, не тільки йому, а всій його команді, яку він просив, допомагали в цьому завершенні, в цьому будівництву.
У просторих класах вже пройшли перші уроки. І учні, і вчителі в захваті. Кажуть, в школу ходити тепер буде в задоволення.
Сльози на очі просто самі просяться, адже ви розумієте, що ми просто не очікували і не знали, ми навіть не могли уявити, що таке взагалі буває, що в нас, в простому маленькому селі, можуть бути такі умови, така прекрасна чарівна школа. Це просто як ми заходимо, як в казку.
Мені сподобалась парта, дошка. Мені буде дуже весело тут навчатися і дванадцятки буду додому приносити.
Тепер для успішного навчання в учнів школи села Любохини є всі умови. А щоб бути не лише розумними, а й здоровими, діти займатимуться на уроках фізкультури не лише в сучасному спортзалі, а й на новенькому спортивному майданчику поблизу школи. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Любохини для новин на часі.